Друзі, всім привіт! У нас новий влог, і зараз я вже готова, як бачите. Так і буду з косима, <laughs> так і поїду з малим в дитячу кімнату. Одягнула я сьогодні лосини нові свої, собі одні залишила, але дуже сподобались, під шкіру. Потім худі новий теж у мене. Худі, значить, я хотіла замовити магазин, поставочку таких худі, там різні кольори, кольори справді дуже гарні. Худі недорогі, але я взяла собі і мамі на пробу. Мами там з таким принтом Україна, білий худі дуже гарний. Взяла на пробу, дівчата, що я можу сказати? Ну, я от поносила десь 2 дні, десь, ну, не повні 2 дні, і вже, знаєте, десь там якась катишка є. Не дуже мені якість подобається і на дотик не дуже подобається. Якщо оці худі, якщо оця Туреччина, ось ці худі, це костюми я замовляла, вони в закупці дуже дорогі, ці костюми. І відчувається, знаєте, що тканина, що всередині фліс приємний до тіла. А це прям, як у мене колись бежевий був, Китай присилав. Ну, це пошиття Україна. Тканинка дешева виходить, пошиття Україна, ось на флісі гарно виглядає, я собі оцей один залишу, а вже ж буду носити там на двір. Ну, а замовляти в магазин я не буду, не хочу таке завозити. У мене ще така проблема, вчора перезавантажили ПО на макбуці і не хоче завантажуватись відео на YouTube. Я не знаю, в чому проблема. Третій раз я видаляю, знову завантажую, щось там 1% дуже довго, знову видаляю. Я не знаю, скільки треба чекати, такого не було. Раніше в мене там максимум хвилин 6-7, і воно вже було на YouTube. Таке щось. Ну, а ще ось така огромна коробка приїхала. Я не можу її підняти зовсім, дівчата. От така огромна коробка приїхала товару. Тому зараз я буду розкладати. А які були передзамовлення, броні. Це я зараз все буду розфасовувати, писати дівчатам, і що залишилось вже броні є на наступну поставку, тому треба це швиденько все зробити. Сьогодні встигну, я дуже сподіваюся. Щойно закінчила ефір, дівчата, так ми нікуди не поїхали. Сьогодні цілий день я попрацювала, пропрацювала. Ось мама була з Владиславом і А зараз, фух, <laughs> зараз піду вже пити чай. Ми наїлися так кільки, просто і так хочеться пити. Виходила в прямий ефір з цими костюмами. Темно-зелений приїхав, дівчата, є розміри S, M, L. Питайте, є чорний дуже гарний приїхав, теж виставила вже в магазині фото, як виглядає. Ще залишився темно-зелений, це по старій ціні оці два костюмчика, 1290 і 1230, темно, такий світло-зелений. Штанці палацо, розмір універсальний йде. І залишились ще рубчиком костюми, дуже класні, гарні відгуки на них. Моко два штучки і чорний одна штучка. Ось, один Чикаго залишився, дуже теплий, це Туреччина, 1600 гривень. І ще ось такий графіт залишився, один з вкороченою кофтою, теж на флісі, теплий, 1600 гривень. Сукні є у мене чорна, сіра, також блакитна і молочна в наявності. По одній штучці залишилися, 990 гривень. Ось така сукня коси, довга, класна, стильна дуже, 990 гривень одна залишилась. Ось такий зелений костюм приїхав. Такий гарний колір цей. І чорний. Чорний я просто тоді не бачила, я це перший раз отримала їх. Вони дуже класні, я б собі і чорний залишила. Як виглядає чорний, дівчата, так показую вже просто, що є. І позапаковувала теж посилки. Тут якраз є великі розміри. Дівчата, на L, XL будуть ці костюми домашні. 42-44 є, 50, 52 є. Ось, і ще нагадую, що ці костюми, що на мені, костюмчик домашній, 750 гривень коштує. І є ще ось такі костюми, вони прогулячні і для дому, фліски, фліс, ось так виглядають, по 670 гривень. Дуже якісна фурнітура. Ось я сьогодні в ефірі звернула на це увагу. Не дивлячись на ціну, дуже якісна фурнітура. Тканинка, вона фліс іде тоненька, але тепла, комфортна. Чорний дуже гарно виглядає, зараз покажу вам. Я знаю, що мене дивляться матусі, бабусі, я знаю, що у вас є там внучки, дочки, то ось якраз, я думаю, їм ці костюмчики бігать зараз, саме то якраз оці розміри є на М-ку, на S-ку підійдуть. На S-ку, тим паче, коли дівчата зараз люблять, щоб воно таке об'ємне було, то буде. Є в наявності, дівчата, 650 і те, що на мені, 750. Тому запитуйте. Я пішла відпочивати. <laughs> Робота, роботи. Піду-ка я чаю поп'ю. Всім привіт! У нас новий день. Їду я посилки відправляти, отримувати і каву мамі брати. Ну і ніч у нас сьогодні була. Це просто Давно такого не було. Владислав вчора заснув, наче вчасно, але потім давно о 12 прокинувся і до 4 ранку він просто гулявся, бісився, сміявся, пригав, скакав. Бабуся, мама поруч спить, намагається заснути, а він її то пальцем <laughs> тикає, то ногою, то пригає на неї. Ну не може просто заспокоїтись, ну <laughs> таке виробляв. Це якийсь у нього стрибок, бо він почав ще щось розмовляти краще. Ось, такий цікавий став. Ну, я з ним, звісно, не спала. Потім зранку встала, передала дитину, <laughs> а сама трошки доспала. Зараз візьму ще каву, тому що дуже сильно болить голова у мами, а в неї якраз після кави все проходить. Ну, нормально. Бо в мене тільки така недорога кава, яка розчинна. Так, погода наче морозно. Сьогодні ще хотіли все ж таки доїхати до тої кімнати дитячої, але, напевно, вже не встигнемо. Тим паче сьогодні вихідний день, і там буде багато дітей. Сьогодні ще хочу відзняти декілька відео на рекламу, запустити домашні костюмчики, які приїхали. Таке сонечко гарне вийшло. Я, до речі, замовила чоботи собі, але довго чекати буду, <laughs> напевно, бо відшивають під замовлення. Ось мій розмір. Обрала такі стандартні, класичні, але трошки стильні під цей сезон, під цей рік там носочок трішки такий інший, не круглий.
На день народження.
Машинку, да. Приїхали ми все ж таки в кімнату дитячу, але вихідний день дуже багато людей. Одягаємо костюмчик новий. Не знаю, як мене чутно. Ну, йому тут подобається, але мало де може погратись, тому що дуже багато дітей.
Їдемо, їдемо.
Їдемо, їдемо. Так, з бабусею. Та-та-тара. Мама перевіряє свої магазині лосини заодно. Боже, Владик, не дожену. Обережно там. Повзаю скрізь лажу. Бумбо, обережно, дівчинка, хай пройде, Владик. Хай пройде дівчинка. А тепер біжи. Отак, молодець.
Так, сьогодні нагулялись, ми вже вдома, вже повечеряли і хотіла показати вам, мама привезла з собою ось такі саше з масками Біоаква. В просторі продаються. Якщо ви побачите, беріть, дуже класні, вони класно зволожують, мені сподобалось. Я пробувала вже ось такий варіант, він такий біленький, як маски, знаєте, які не змиваються. І ось такий алоє гель, але він липкуватий. Кажуть, що на ранок вже липкість проходить. Ну, може, <laughs> от подушку якраз все витирається. Зараз на мені якраз алоє. Я буду зараз змивати, тому що я забула. Приїхала посилочка. Хочу спробувати. Давно всі хвалили, так хвалили. Зараз я буду. Замовила в інстаграмі. <clears throat> Буду пробувати. Це кислотний пілінг я замовила. Кровавий, хто знає. Хто використовував, напишіть, як вам результат. The Ordinary. <clears throat> Такий червоний-червоний. Які сроки, цікаво. Бо замовляла в інстаграмі. Угу. Дивіться, який тут склад. Так, видно, не видно вам, не знаю. <clears throat> Я дуже багато читала, він дуже давно був популярний. Зараз досі нічим не пахне мені зовсім. Досі дівчата хвалять, але не знаю, чи то реклама в інстаграмі. Напишіть, як вам. От, ну, реальні відгуки ваші, хто використовував. Зараз піду пробувати, завтра вам скажу. Не знаю, буде мені пекти, не буде мені пекти. Чого <clears throat> звернула на нього увагу, я хочу позбавитись від своєї пігментації. Зараз я замітила, що Жая мені допомагає в цьому, але повільно. Хочеться, знаєте, так швидко. <laughs> Поки холодна погода, якраз кислоти можна використовувати, тому зараз хочу спробувати цей варіант. Я його хотіла ще восени спробувати, але якось не до цього було. Мені він пахне, знаєте, таким вином, наче вино. Ще дівчатка просили мене показати, як називається. Я не знаю, чи буду сьогодні відповідати на коментарі, може й да, може й ні. Як називається гра, в яку грав Владиславчик? Kids Games 2. Вона, не вона. Зараз точно.
<clears throat> Поки загрузиться. Та, вона, дивіться. Ось бачите, на дерев'яній дощечці, наче бджілка, ну, бджілочка. Kids Game 2. Ось оцю гру я Владиславу вмикаю. Тут можна обирати зараз, знаєте, наче реклама. Тут треба купити ще, я <laughs> ще не купляла. Тут ось ті, що відкриті, ті використовуємо. Це значить, у нас виходить складати фігурки, як я вам показувала. Це у нас кольори, відправляти в космос <clears throat> цих інопланетян. Тут у нас по кольорам теж, тут у нас теж фігурки і великі-маленькі є. Тут також є великі-маленькі і великі-маленькі, тобто щось там велике в велику кастрюлю, маленьке в маленьку кастрюлю. Він теж вже розуміє, де це що. Він взагалі останні дні став, знаєте, я почала більше розуміти, і він більше може пояснити в плані, що він хоче, що він не хоче. Тобто, якщо я йому щось показую, будеш, він каже ні. Не те, що він каже на все ні, ні. Якщо показую щось будеш, і йому це хочеться, він каже та і тянеться. Якось так. Так що ігра ця подобається йому, і ну, реально, я вам скажу так, що як я почала показувати цю ігру на планшеті, просто багато хто каже, там планшети, нельзя дітям, всі діла, але зараз такий час, знаєте, що без цих технологій просто нікуди, особливо дітям. Якщо б в наш час були планшети, нам теж їх давали. Значить, коли я почала показувати, і як треба по кольорам і по формочкам збирати все, то він почав і в житті це робити. Тобто він грається і в житті він почав це робити самостійно. Я дивлюся, він там щось складає, щось там і по формам буває, і по кольорам. Тобто це йому як підштовхнуло, він зрозумів, як підштовхнуло, щоб в житті це все реалізувати. Тому я дуже рада, <laughs> що є планшет. Дякую. Це мама, до речі, віддала Владиславчику свій планшет. <clears throat> Прям дуже вдячна. Ось. Будемо далі теж використовувати, але я даю, ну, ми граємось так один раз в день, небагато часу, він і багато не просить, і не хоче. Він то погрався, погрався, набридло, воно далі собі грає, звучить, він стане собі під якісь там машинки гратися або щось складати собі, ну, в своє дитяче місце. Тому він такий незалежний у мене до телефонів, планшетів. Не кричить, не просить. Ну, це поки що, я не знаю, як буде далі, але поки що мене це радує. На цьому влог, дівчата, буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Дякую, що поставили лайк, а хто не підписаний, підписався на мій канал. Пішла я пробувати цю чудо-сиворотку кислотну.
Цікаво, що це, і розповім вам завтра, як моя шкіра відреагувала. Я сподіваюся, що завтра я не прокинусь якась там пупиришку. Всім пока, гарного настрою, міцно обіймаю. Навіть колонка сіла. <laughs> Кажу вам всім пока.